З 1 серпня у військово-морському ліцеї стартувала робота вступної комісії. В цьому році виявили бажання навчатися у військовому навчальному закладі 150 юнаків. Спілкувалася з майбутніми ліцеїстами і наш кореспондент.
Вже за місяць ці порожні навчальні аудиторії та коридори заповняться хлопцями, які вирішили пов'язати своє життя з служінням вітчизні. А поки повним ходом абітурієнти готуються до складання іспитів. Для успішного вступу у військово-морський ліцей юнаки повинні написати диктант з української мови, скласти екзамен з математики, показати свої знання англійської, пройти медичний огляд та професійний відбір, суть якого полягає у здатності абітурієнта навчатися у військовому закладі, а також продемонструвати свої фізичні здібності. На жаль, знання цьогорічних абітурієнтів ніяк не можна назвати високими. У деяких юнаків оцінка в атестаті суттєво відрізняється від реальних знань, зазначив начальник військово-морського ліцею капітан першого рангу Ігор Колижнюк.
Як показує от практика першого екзамену, вчора у нас була математика, низький дуже рівень підготовки абітурієнтів взагалі по цілій Україні. І ще одне дуже таке, скажімо так, складне питання, яке в освіті в нас в Україні стоїть, це завищення школами оцінок. От, наприклад, за 9 клас в атестаті стоїть десятка по математиці, а він екзамен пише на двойку, на тройку. Є і здібні учні, їх зразу видно. Тобто відсотків, скажімо так, 20-30 від поступаючих, тобто на хорошому підготовленому рівні. Бажаючих 3 чоловіки на місці. Да, а конкурс буде в кінці, коли вже всі екзамени пройдуть, скільки чоловік залишиться, тому що згідно правил прийому, ті, які здали незадовільно один екзамен, до наступного не допускаються.
Абітурієнти ліцею – юнаки з половини регіонів України, в більшості з Криму, Донецької, Дніпропетровської, Миколаївської та Рівненської областей. Віктор Чуриков приїхав до Севастополя з невеличкого селища Піщаний Брід Кіровоградської області. Порадили юнакові подати документи до військово-морського ліцею його старші товариші.
Мені порекомендували, мені понравилося. Я вирішив поступити сюди.
Що ти будеш складати іспити?
Іспит з математики.
Ти добре підготовлений?
Да, готуємося.
Вже за 2 тижні після складання всіх іспитів за результатами комісії буде сформовано два взводи по 25 осіб.